Вітаю глядачів мого каналу. Вітаю моїх нових підписників, новеньких, які заскакують подивитися, будь ласочка, підписуйтесь, люди. Це приємно. Ставте лайки. YouTube продвигає тоді ті покази. І це, як кажуть, оцінка роботи. Вам же не тяжко нажати ту кнопочку. Дякую вам наперед за то. Зараз подивимося з вами. Я буду робити особистий розклад і подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу. Зараз покажу вам, скільки часу. 15:14. Покажіть плюс 24 години від цього часу, тобто на добу. Правий берег міста Запоріжжя, ракетні удари. Це лінієчка росіян. Ну, дивіться, по ітогу вони дуже вже тягнуть багато. Десятка. Дуже багато хочуть вони зробити сьогодні на правому березі, я так розумію. Тягнуть дуже, дуже багато. Щось вони там хочуть зробити. Гляньте, скільки нагребли. Ну, по кульмінації в них тут. Це туз чаш. Ну, їхні почуття тут на нуль, звісно, вони нас ненавидять. Ну і по трійки, так, тут у них біль іде, такий душевний біль, гадості всякі, сплетні, ну, коротше кажучи, якось воно так все, знаєте, по ударам. Так, оця карта показує, що щось воно таке нехороше. Давайте подивимося наші шанси, що наші хлопці будуть робити. У нас з вами гарні карти. По-перше, це туз, це наші дії з вами, наших ППО, наших хлопців. Вони готові до всього. Це вогонь, це туз вогню. Шанси хороші. По дев'ятки це кульмінація, це по землі, дев'ятка, повноцінна відповідь буде дана, бо це вже достаток всього, і людського фактору, і фактору матеріального там забезпечення у них. Ну і по ітогу у нас іде тут Шістка це йде як... Завжди путала з рицарем. Ні, це йде у нас допомога по шістки, тобто взаємодія. Взаємодія людей, які роблять цю справу. Карта позитивна, карта, звісно, хороша, але все ж таки десятка вона вища, ніж шістка, я вам так скажу. Давайте подивимося ітог всього цього дійства. Оці дві карти, вони, звісно, такі серйозні. Ітог того, що буде вогонь, будуть події вогняні, будуть наші хлопці відповідати за це все діло. Ну і по роботі це ризик. Це ризик, це рвень, така, ну, пориви. Ну, це рицарь, звісно. Ну і спешка. Дуже спішать. Дуже, ну, це вогонь, він дуже швидкий. Дуже швидкий. По взаємовідносинам тут між людьми, які працюють, дуже вони, як кажуть, горячі голови. Але вони розумні, так що тут повинно бути все добре, але похоже на удар. По рицарю похоже на удар. Буде відповідь. Буде, звісно, відповідь. Давайте ми подивимося з вами, чи будуть у нас проблеми, чи будуть у нас з вами втрати людські. Може бути. Чи будуть у нас втрати по будинкам? Ні, тут іде четвірка. Воно, знаєте, воно може і буде, але не дуже так, бачите, вісімка йде. Може буде, але все ж таки стабільно. Ну, шибки, може, повилітають. Але по людям тут імператриця падає, нам перевернута, тобто немає тут у нас з вами. Ну, знаєте як, все ж таки імператриця більш падає не на захист, хоча імператриця єгипетська, вона і захищає. По людям захисту малувато тут якось, знаєте, малувато захисту, і король оцей противний, вредний, то якось воно, ну, не дуже хорошо. Але потенціал є. Не повинно тут бути якихось страшних речей по людським втратам, не повинно бути, бо тут іменно імператриця, вона йде більш по прибуткам, розумієте, по прибутку.
Так що тут якось воно по життям і потенціал падає, все ж таки, ну, таке буде, може переляк якийсь, знаєте, може трошки там якось. Є загроза, люди, бачите, по правому берегу все ж таки показало загрозу вогняні, посохів багато, от у них десятка тут лежить. У нас ідуть посохи, у нас ідуть посохи і по діям, і по ітогу йдуть посохи, теж вогняна карта. Це ітогова карта, рицарь, тобто будуть конфліктні ситуації, вони будуть. Вогонь буде летіти. Але по домівках більш-менш так собі. Вісімка йде на низ тут. Звісно, енергія тут вогняна є, але вона незначна і руйнувань тут не повинно бути. Те ж саме по людям. Може, якісь капризи, переляки, але тут не повинно бути. Навіть по перевернутій імператриці не повинно бути, бо імператриця, звісно, знаєте, вона не показує загибель, ні, вона не показує загибель. Просто що захист буде такий собі. Такий собі захист, але не буде втрат людських. Втрат людських не буде. Ну, це в тому случаї, якщо наші хлопці не зіб'ють ту ракету. Але ми будемо дуже сподіватися, бо шанси у нас великі, у нас туз, у нас дев'ятка монет, у нас шістка, і тому я сподіваюся, що все буде добре. Хоча є, бачите, є такі загрози. Загроза є. Хоча по місту було таке воно, щось нове, якийсь шут випадав там, непонятно що. Але, бачите, по правому берегу показує, що є така історія вогняна. Так, давайте ми подивимося тепер лівий берег. Там ще, може, прихвати трошки передмістя, може, там якось воно прихвати, хто його знає. Чому на місто показало так? Трудно сказати, знаєте, це ж таке діло. Людський фактор, людський фактор. Але десятка вони тягнуть. Якби було перевернуто, то таки, да, у них би були проблеми, вони б їх позбивали б ми. Але вони тягнуть ті 10 посохів, то треба тут пильнувати. Краще перебдити, знаєте, чим не добдити. Загроза є. Загроза є. Де вона буде, чи зачепить вона там, може, край правого берега. Ну, таке діло. Подивимося. Подивимося. Але я все ж таки дуже сподіваюся, що ППО спрацюють, там гарні карти. Все ж таки, ну, повинно воно спрацювати. Вкупі з тузом повинно спрацювати. Бачите, мечових не було, тільки були карти іменно стихії вогню. Якось так.
Мечових не було. То подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години, тобто на добу, ракетні удари. По лівому берегу міста Запоріжжя дивимося. Так, не буду зараз показувати. Ну, що можу сказати? Стабільності в них немає по тим всім справам. Сонечко падає на кульмінацію і пажик на кінці. Ну, це не о чому. Це не о чому. Покажіть нам, що це за сонечко. Перевернутий Гермес. Там нема сил. Ну, немає. Реально, перевернуто. Покажіть нам того пажика. Стабільна. Стабільність падає. Ну, я хочу подивитися, що тут на оцю карту падає нам. Люди, я не бачу по лівому берегу загрози. Не бачу. У нас тут іде королева, це серйозна карта, це інтелект, це розум, хладнокровність. Тут приймає рішення ППО чітко. Є всі у них для того справи. Є. Це королева, вона все це має. Чому нема гармонії по ітогу, не знаю. Але тут іде королева, всі три королеви, бачите, просто ця королева, вона як під гармонію. Всі три королеви випали нам на лівий берег. Всі три королеви. То, ну, не може бути. Я просто, ну, не бачу, тут не зрівнятися. Так, старший аркан, але сил немає. Пажик. Ні. Я не бачу по лівому берегу вообще ракетних ударів. Вообще не бачу. Все, я тут навіть не буду класти наші втрати. Немає сенсу. Немає сенсу. Я дуже удивлюсь, якщо воно щось буде. Дуже удивлюсь, бо по картам воно взагалі нічого не показує. Якось так. Маємо, що маємо. Все, люди, я вам все показала, ви все побачили. Сьогодні у нас 6. Ми дивилися з вами включно по 6 число атомну. Зараз я подивлюся ще атомну. Слідуще відео буде про нашу ЗАЕС. Ми її тримаємо під контролем. Під контролем. Все, дякую вам за увагу. Побачимо, почуємось, па-па.